Квіти бузку – символ журналістської весни в університеті імені Степана Дем'янчука. На відміну від минулого, цьогорічний фестиваль проводять без живої емблеми. Бузок перецвів. І це не єдині зміни у журналістській весні 2013.
Цьогоріч ми його переформатували в іншому аспекті. І якщо минулого року, ви пригадуєте, був формат проведення прес-конференцій, цього року ми перейшли у формат проведення майстер-класів. Для чого? Для того, щоб студент на факультеті справді отримав те, заради чого він сюди прийшов. Це насамперед журналістські навики, журналістські вміння і, власне, ота журналістська іскорка.
Університет повний знаних гостей. На зустрічі представники Національної спілки журналістів України, редактори відомих видань та професіонали з п'ятою журналістською групою крові. І говорити зібрались про проблеми справи пера.
Те, що відбувається в нашому зараз інформаційному просторі, то не можна не означити це як проблеми. Ви прекрасно орієнтуєтеся, і побиття журналістів, але є ще проблеми і внутрішнього плану, професійного. Думаю, що в журналістській спільноті треба задуматися над питанням корпоративності, над питанням об'єднавчим. Все-таки, коли кожна редакція працює як цех, це погано. Треба, щоб ми працювали в єдиній системі медійній.
Зустріч продовжили презентацію книги спогадів про нашого земляка Володимира Боденчука. Відомий публіцист пішов з життя 6 років тому. Його смерть назвали величезною втратою для української журналістики. Пан Володимир близько 20 років був головним редактором газети «Молодь України», що виходила тиражем у мільйон примірників. Заразом очолював гільдію головних редакторів ЗМІ країни. Книгу написали друзі та колеги. Серед них Віктор Мазаний. Зокрема, заголовок одного з його нарисів послугував назвою книги «Доля створена талантом».
Це був творець. Він відображав дійсність з любов'ю, з розумом, з тактом, делікатністю. Він писав знамениті нариси про олімпійських чемпіонів, про космонавтів. І це є сьогодні, якщо розібрати чисто по жанрології, по жанрах, це є величезне його надбання.
Після презентації книги в університеті делегація відправилась на батьківщину Володимира Боденчука у Клевань. Там у місцевій школі теж презентували видання та вшанували пам'ять журналіста. Діана Білоконко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.